Всім привіт, друзі! Так як і домовлялись, я в цьому відео покажу вам і розповім все про тафель. Тафель – це волонтерська організація в Німеччині, яка дуже популярна. Вона допомагає малозабезпеченим верствам населення, біженцям, безробітнім, різними продуктами харчування, які можна отримати, в принципі, за символічну плату. Щоб потрапити до тафелю, дуже важливо, це потрібно принести документ, який підтверджує те, що ви є малозабезпеченим, і відповідно вже з цими документами вам присвоюють номер. І відповідно до цього номеру ви будете приходити до тафелю і отримувати свою допомогу. Тафель працює кожну суботу з 13:30 до 17:00. І для того, щоб не було великого скупчення людей, і для того, щоб розподілити рівномірно продукти між людьми, то складається розклад. Відповідно, ви шукаєте свій номер в розкладі і час, за яким вам потрібно прийти до тафелю, буде змінюватись. Наприклад, якщо ви прийдете до тафелю на початку його роботи, то відповідно перед вами буде більший асортимент продуктів. А якщо прийдете вже на кінець, то зможете вибрати тільки серед того, що там залишиться. Цю розпаковку я показую якраз із початку роботи тафелю. Таку кількість продуктів з тафелю можна взяти приблизно десь раз у 1,5 місяці, а далі вона буде трішки менша. Таку кількість продуктів я взяла на одну особу, бо я одна, а якщо ви приїздите родиною, то можете взяти один номер на родину і вказати кількість осіб. І відповідно кількість продуктів буде збільшена. Оскільки ще недавно були новорічні свята, то багато супермаркетів передало до тафелю дуже багато цукерок, шоколаду, різдвяного печива, яке в тафелі можна взяти в необмеженій кількості. Воно, в принципі, вже зараз не актуально в продажі, але має свій термін придатності, який, наприклад, закінчується вже в березні. В тафелі можна придбати майже все: овочі, фрукти, великий асортимент хліба, булочок, завжди є їх традиційні брецелі, сир, ковбаса, борошно, спагетті. Також можна взяти дуже велику кількість йогуртів. Я так розумію, що вони мають обмежений термін придатності і їм краще їх пошвидше роздати людям. Також можна отримати отакий пакунок ще від місцевої бекерайки різних смачненьких булочок, круасанів і тому подібне. Дуже важливо, що потрапити до тафелю, потрібно ще знайти вільне місце. Наприклад, у великих містах може бути з цим проблема, тафелі вже будуть перезавантажені, а у маленьких містечках ситуація вже буде краща. Помилково також вважати, що тафелі лише для того, щоб нагодувати, наприклад, гарячою стравою всіх безхатьків. Це зовсім не так. Він надає допомогу всім тим, хто цього потребує. Велике дякую.